Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Це дев'ята серія про падованця, дев'ята серія. І восьму серію я закінчила на тому, що він дуже був незадоволений моєю сім'єю, і мені, значить, Андреа висказав своє фе, що взагалі, що це за така сім'я. І, ну, тобто ми з ним дуже посварилися. Він кричав, потім я кричала йому, що ти на свою сім'ю подивись, яка в тебе сім'я, я ж тобі нічого стільки місяців не казала. От. Ну, отака в нас була дуже гучна сварка. От. І я йому сказала, що якщо хочеш, я поїду до Риму. Тобто мені все одно, що тебе тут твої крики терпіти, що вдома у Римі крики чоловіка моєї мами. Знаєте, хрін від редьки не солодше. От. Пройшов день, два, як то все вляглось. Я почала висловлювати теж якесь то своє фе з приводу його сім'ї. От, і взагалі, я кажу, давай так, ти не чіпляєш мою сім'ю, я не чіпляю твою сім'ю. От як і є, так і є. А нам потрібно будувати свою сім'ю і потрібно нам думати про своє здоров'я і ментальне, і фізичне. І отакі крики, які були на автостраді, якщо вони повторяться, я навіть не буду попереджати. От. Слава Богу, так думаю, в мене є гроші на банківській картці, і я можу купити квитки, і він навіть і знати не буде, і поїхати від нього. От. Ну, він сказав, ні-ні-ні, ти що, аморе, аморе, я не хочу, щоб ти нікуди їхала, ну просто я був так здивований, що ти от, ось ти така, ось ти така, а ось з ними поспілкуєшся і одразу от про тебе думка міняється. Я кажу, якщо в тебе є про мене думка, от ти зі мною живеш, і в тебе склалась певна думка про мене, так, то що б там хто не казав, в тебе повинна бути своя думка, як і у мене про тебе. Я кажу, ти знаєш, скільки мені твої товариші і твої родичі, скільки вони мені сказали про тебе недоброго. От. Що вони тебе нібито навіть від смерті рятували, що ти там намагався кинутись і з гори, і з балкону, і де ти тільки не намагався це робити. Він такий, неправда, оце брехня, брехня, не так уж я там і стрибав. Просто я був під стресом, просто вони мені не надали от такого підтримки, мені не надали, тому я був під стресом, а так зі мною все нормально. Я кажу, ну знаєш, <laughs> нормально, я би не сказала, тому що як би я, як вам сказати, як би мені погано по життю не було, в мене ніколи не було думки покінчити життя самогубством. Ну ніколи. В мене були думки, так, мені важко, як вирішити цю проблему. Навіть коли мені сказали, що в мене рак, в мене не було такого, що от я Скоріше б це все закінчилося б це життя і почалось би нове. Ні. Я до кінця там буду боротися із хворобою, і взагалі з обставинами по життю. Ну, щоб піти з життя отак от, ні, в мене навіть думки такої не було. Тому це хвороба, яку треба лікувати. Який там не був би стрес. От. Потім я кажу, сім'я, сім'я. А те, що твій дядько, рідний дядько, кинувся під поїзд. А те, що твій батько теж на себе руки наклав. Ну так, йому сказали, що в нього невиліковна хвороба, але все одно, замість того, щоб боротися, він на себе руки накладає. Як, ну, я не знаю. Як би не було боляче. Так, це болить. Рак – це больно. Це дуже боляче. І це настільки боляче, от іноді буває, ну, слава Богу, вже давно в мене не було таких болів, коли тобі не допомагають навіть антидолоріфічі, тобто знеболювальне. І морфін тобі не допомагає. В лікарні мені давали морфін, я взагалі не розумію, навіщо. Він не вгамовує біль. От. Але в мене не було жодної думки, що я не хочу жити. Я дуже хочу жити. І якнайкраще. От. Тому я кажу, ти там не дуже відкривай свій рот про мою сім'ю і який вона має вплив на мене. Ти про свою думай сім'ю. От. Ну і все. Ми поїхали, пам'ятаю, от після кожного такого стресу він щось таке добре для мене робив, що я просто танула. Ну, наприклад, я дуже полюбляю ботанічні сади, зоопарки, оце все. І ми з ним поїхали. Ой, після цього стресу, <laughs> після зустрічі з сім'єю, поїхали в сафарі-парк, такий є під Вероною, мені здається. Ну, там взяли машину і їздили, там дивилися і жирафіків, і слонів, і ну, там великий-великий такий парк. Так от, ми поїхали на декілька днів у цей парк, там можна взяти готель, ну, тобто була дуже-дуже така подорож гарна, і щоб я на нього не ображалася, там, що він влаштував такий на автостраді такий шкандаль, значить, ну, це його була така манера мені казати дякую. Я думаю, що у багатьох чоловіків є таке. Тобто вони починають покупати прикраси, знову купив якісь то прикраси, от, сережки, мені здається. І теж от він дуже полюбляв отак на моє ім'я, щоб з документами, щоб оце все. Ой, такий показушник. От. І, звичайно, потихеньку ти приходиш до тями, потихеньку ти заспокоюєшся і думаєш, ну всі сваряться, ну всі як-то ругаються. Ну так зато не всіх возять в такі подорожі.
Коротше кажучи, мої хороші, приїхали, коли ми додому, він навіть почав він їздити на роботу без мене. Слава тобі, Господи, що я могла побути хоча б сам на сам вдома. Я обожнюю своє товариство, обожнюю, <laughs> мені добре, мені дуже добре самою з собою. У мене є знайома, яка, коли вона знімає в оренду, для неї обов'язково, щоб був телевізор, і він в неї завжди розмовляє, завжди включений і розмовляє. І вона каже, я боюсь самотності, я не виношу, коли я вдома сама. А я навпаки, мені так добре бути з собою, знаєте, це не самотність, це усамітнення. Отак, мені здається, правильно. Мені дуже добре з самою собою і, ну, я не знаю, мені ніхто не потрібен. От. Я відпочиваю. Коли зі мною поруч хтось, я одразу так і розряджаюся. От. Тому для мене зараз це взагалі кайф, коли я сама собі господиня, хочу там голяка валяюсь на кроваті, знаєте, у ліжку, хочу, готую борщ, хочу, поїхала на якусь то виставку, хочу цілий день вдома, і я нікому нічого не зобов'язана. А коли я... І ви мені пишете, ну от до повного щастя, тобі ще потрібен чоловік. Зараз, от прям біжу не можу до того чоловіка. Навіщо він мені потрібен? Я тільки жити почала більш-менш спокійно і нормально. От. Отак ми з Андреа, коротше, жили, він почав їздити на свою роботу вже сам. От. Не потрібно його було, знаєте, відволікати від таких похмурих думок, якщо не сказати гірше. Тому що раніше він поясняв це тим, що от я хочу, щоб ти завжди зі мною їздила. А це дуже, як вам сказати, важко, тому що 3 години там ти їдеш до якогось до фабрики, потім 3 години назад. Я все цей час я повинна з ним розмовляти, тому що його атакують якісь то недобрі думки. От. А зараз він каже, там мені взагалі самому добре. Я так, фух, я навіть не думала, що він там з якимись та іншими жінками їздить і зустрічається. В мене не було такого на думці, тому що я думала, господи, отакий невротик, такий психопат, ну кому він ще потрібен? Це одне діло, я не хочу повертатися до Риму, тому що там таке ж саме мене чекає. От. Я взагалі навіть не думала, що він може бути з якимись то іншими жінками в цей час, коли ми не разом. От. І от одного разу, значить, ми поснідали, і тут йому дзвоник. І, господи, ну ти хоча б вимкни гучномовець. От. А він не зрозумів, як то так замітушився, і одразу відповів. І там, значить, йому дзвонить його товариш, його друг оцей, який нападав на мене і казав, щоб я їхала до Риму назад. От. Значить, дзвонить йому друг, ну що ти там, як в тебе справи, ти да се, ми тебе вже не бачили давно з хлопцями. Ну, не бачили давно з хлопцями, це приблизно десь 2 тижні.
При всьому тому, що вони бачаться кожного дня на роботі. Тобто, так чи інакше, він заїжджає на склади, де він їх бачить, де вони розмовляють. А не бачились 2 тижні, це значить, що ну, нікуди ми разом не ходили по клубам, по дискотекам, по ресторанам. От, ви розумієте? От. І, коротше кажучи, Андреа, він не зрозумів, як вимкнути той гучномовець. І він вирішив, що якщо він вийде на балкон і порозмовляє зі своїм другом там, то я нічого не почую. Ну, він там вийшов на балкон, а я мию посуд. Ну і чую, що той каже, та там прийде Кристіна сьогодні ввечері, там в якийсь то ресторан, прийде, значить, Кристина. А він каже, та ну я не хочу її бачити, мені не про що з нею розмовляти. Так вона хоче з тобою порозмовляти, вона хоче тобі щось сказати, вона хоче щось тобі показати і таке інше. От вона дуже хоче, щоб ти сьогодні прийшов. І він каже, ні-ні-ні, в мене є Маріанна, ну, мені не потрібні неприємності, я не хочу. Ось так. Ну і він каже, його товариш, друг, боржник, каже, що ну, якщо що, то сьогодні, значить, ми всі тебе чекаємо в такому-то ресторані, буде гранде феста, ну, тільки Маріанну ти ж не бери, тому що там буде Крістіна. Я така думаю, опа, приплили. Ну, він повертається з балкону з таким похмурим виглядом, таким, знаєте, винуватим. А я, типу, така мию посуду, і в мене вже отак от мене починає колотити, думаю, що там за ця Христина якась. От. Я можу все зрозуміти. Я можу зрозуміти, що в нього там були до мене жінки, що ці жінки не дуже хочуть від нього відчеплюватись, тому що, ну, є певні матеріальні якісь то вигоди. Але, ну, якщо ми з тобою домовились, що ми вже одружуємось, і домовились, що ми все одне одному розповідаємо і підтримуємо, і не робимо боляче один одному, от після цієї домовленості, ну, ніякі жінки в моєму світі не повинні з'являтися, як і ніякі чоловіки. Тому що, до речі, хочу вам сказати, на цих заходах, цих дискотеках і ресторанах там були і інші чоловіки, які на мене звертали увагу. І Андреа, він так ревнував, але я ніколи не давала привід, знаєте, отак от прям мене ревнувати. Ну, подобаюсь я чоловікам, ну от. Він бачив, що йому мені <laughs> нічого сказати з цього приводу, тому що він бачить, так, на мене звертають увагу, але я себе поводжу достойно. Все.
От. І тут таке, значить, приходить з балкону, очі кудись там в пол опустив і такий якийсь то грустний, грустний, я в нього, а що трапилось, що таке, що таке? Він каже, слухай, ти знаєш, от мені передзвонив товариш, значить, от, його звали Джуліо. От. І оцей Джуліо мені сказав, що сьогодні в нас засідання клубу, спортивного клубу. І там будуть всі спонсори, значить, і я повинен сьогодні ввечері бути на засіданні клубу. Ну, ти пригадуєш, я тобі розповідав, коли ще ти жила у Римі, я тобі розповідав, що це таке чоловіче зібрання, ми там <clears throat> тільки чоловіки, і це як така нарада, знаєте, консіліо таке, знаєте, нарада, що ми будемо закупати, в яких офіцинах будемо ремонтувати свої машини, де ми будемо тренуватися, на яких стадіонах, ну, таке, чоловічі збори. От. І так, дійсно, він іноді уходив на ці чоловічі збори, але вони були там вдень. І я знала, що там дійсно, наприклад, я була знайома, ну, не тільки от з такими боржниками, друзями, а я була знайома і з нормальними друзями, в яких нормальні італійські сім'ї. І їх чоловіки, вони теж ходили на ці збори, тому що вони дійсно були от по цьому спортивному клубу. І там дійсно були чоловіки, там іноді були жінки, але це були жінки-спонсори, скажімо, які представляли ті чи інші марки, фірми. От, там були жінки-пілоти. Ну, але я бачила, як вони відносяться до Андреа. Тобто, або вони його вже бачили в не дуже такому приглядному виді і вигляді, і він їм був не потрібен. Це він для мене був заможній, знаєте, а для тих жінок він був ніхто. От. Тобто я нормально відносилась до таких нарад. І я розуміла, що я там не до чого. Він спокійно йшов на ті наради, приходив, тобто все було нормально. І ще він там після цих нарад лаявся, ругався, що ось, і той не то сказав, і той не то запропонував. Тобто це були такі, знаєте, робочі моменти. Але були ж ці гульки по ресторанам, по дискотекам о 8, о 9. І коли він мені сказав, що я піду на нараду спортивного клубу, я така в нього питаю, а коли вона буде? Ну, вже пізно, вже після обіду. Він казав, ну, на цей раз ми вирішили її зробити, значить, після 9-ї. Я така, як це після 9-ї якась то нарада? Там в тебе всі, ну, хто приходить на цю нараду, в них є всіх сім'ї, і дружини їхні не допустять до того, щоб він десь, її чоловік о 9-й кудись пішов. От. Ой, ну ти не розумієш, там будуть ще інші люди, тому от було так запропоновано, щоб ми всі зібралися, значить, о 9-й.
І він таки каже, я тільки на 30 хвилиночок туди, от на 30 хвилиночок туди піду і одразу повернусь, одразу. Ти, звичайно, будь вдома, це тобі не цікаво, ці всі спортивні справи, значить, будь вдома, через півгодинки я повернусь. Ну, що робити? Я йому сказала, окей, гаразд, через півгодинки тільки, значить, через півгодинки. Він такий, мені тільки поставити підпис, тільки підпис там на документах, без мене, ну нічого не можуть зробити. Але ж я чула про якусь то Крістіну, яка його шукає і яка його чекає сьогодні вночі, ви розумієте, в цьому ресторані. І це було не схоже на те, як він перепугався цієї Кристини. Це було не схоже на те, що ну, це якісь то ділові питання. Я чогось подумала, що це, мабуть, жінка, ну, з якою в нього були відносини, і вона щось там від нього хоче, ну, сходить там, скаже їй, що все закінчено, якщо вона по телефону не розуміє. Але мені це теж не було до вподоби, ну, що робити? От. І він мені каже, тобто оця розмова в нас з ним була, ну, приблизно десь о 3:00 дня. От, о 3:00. А йому в цей ресторан потрібно було їхати о 9:00. І він таки каже, що ну, я піду, значить, вмиюсь, освіжусь, от, і, значить, на 30 хвилиночок поїду. І ось он о 3:00, він як зайшов у ванну кімнату, дай Бог, ну, добре, що в нас було дві ванних. От. Зайшов у ванну кімнату о 3:00, слухайте, він там був 3 години. Що він там робив? Я вже йому туди і стукала, і що в тебе там все гаразд, все нормально. Він так, так, все нормально, все нормально. Чую, він там і в душі, і миється, і щось там співає, і щось там таке, знаєте, в нього от знову такий, оця гойдалка злетіла от вверх, знаєте, вгору. От, такий він щасливий. І він 3 години, дівчата, я так не збираюсь ніколи, щоб кудись вийти. 3 години він сидів, значить, у ванній кімнаті, виходить. Десь було вже 6:00, 7:00, виходить. Весь сяє, як яєчко, побритий весь. Тобто, ну, в нього була щетина, я не знаю, може там дводенна. Все побрив. Дівчата, він все побрив. Для того, щоб за 30 хвилин поставити підпис на документах, він собі поголив руки, ноги, груди, значить, обличчя. Він собі зробив ідеальні вусики, ідеальну борідку, там все він собі вистригав машинкою. Він, до речі, дуже непогано сам собі оце все форму тримав. Це були просто. І брови він собі повищіпував, уклав гелем брови. Тобто він настільки зібрався для підписання документів, що я такого його причепуренного я бачила от перший раз. Він навіть такий, отакий весь, він навіть не приїжджав до мене до Риму знайомитись. І я сказала тільки одну фразу. От я на нього так подивилася.
Я ще йому сказала, ти себе все побрив? Все взагалі? І в інтимній зоні. <laughs> Він почав там хихикати, мухикати, він каже, ну ти знаєш, ну воно там як-то от те-те-те, тре-те-те, ну коротше, дівчата, все побрив. Отак він збирався в цей ресторан. І от тоді, так, я йому сказала, я кажу, невже? А я сиділа на диванчику такому. Біля мене був такий столик, і на ньому була скляна статуя, яка дуже-дуже коштувала. Вона там, він її купив десь на аукціоні, заплатив за неї кучу грошей, і їй було більше 100 років. Ця статуя була з муранського скла. Знаєте, там біля Венеції є острови Бурано, Мурано, і там роблять такі вироби дуже беллі, дуже гарні зі скла. От. І оця статуя, якій було 100 років, і він їй дуже дорожив, там якісь то нацисти, фашисти її вкрали з музею, а потім вона потрапила в приватну колекцію, і потім він її на аукціоні викупив. Ну, тобто він на ту статую, там якась то була така Мадонна з муранського скла, він на неї божився, на цю статую. От. І я, значить, біля цієї статуї на диванчику така сиджу і кажу йому тільки оцю фразу. Невже потрібно було 3 години проводити в душі і все собі там намивати, набривати запахи найдорожчих парфумів, щоб тільки за півгодини туди-сюди з'їздити і поставити підпис? І він на мене дивиться, і в нього так, знаєте, так планка пум, падає, <laughs> в нього стають зовсім інші очі. І він такий вже таким тоном, таким, знаєте, холодним, який тебе пробирає до кісток, він каже, так ти мені не віриш? Ти вважаєш, що я брешу? І я така вже кажу, ну я ж відчуваю, що зараз щось почнеться. Я встаю з дивану, і я йду у напрямку спальні. Захожу в спальню і закриваю двері. Слава Богу, що там були дуже добрі двері. Я закриваю двері, і він починає бігти за мною, стучати в ці двері і кричати, волати. Скажи мені, ти мені не віриш, так? Ти мені не віриш, що я йду підписувати документи. І тут я чую за дверима, все почалось. Тобто він бігав з кімнати в кімнату, з балкону на балкон. Він все на своєму шляху руйнував. От як він біжить, такий, знаєте, кричить, руками, ногами отак розмахує, що зачепив, що не зачепив. От, все це. Я тільки чую гуркіт. І тут я чую, як взривається, просто, знаєте, як скло таке ту-туф, взривається. Я розумію, що це оця Мадоніна з муранського скла, що він її розбив просто вщент, і він Бачить, що все, в нього вже тормоза, оці гальма не спрацьовують на його психіку, і він починає все крушити, все ламати, кричати при цьому. До речі, ми жили на третьому поверсі, під нами були люди. Ніхто. Це тривало десь хвилин 5. Це, здається, так мало, хвилин 5. За 5 хвилин можна рознести, а це амбал здоровенний, майже 2 метри, і він більше 120 кілограмів. І отакий лось несеться з кімнати в кімнату, руйнуючи все на своєму шляху. Я взагалі хотіла оцю серію про падованця, я його хотіла назвати «Лось». Тому що от в мене така була асоціація з лосем. Є такий радянський мультик, коли там бігав лось по лісу і втрачав свої рога. От. І оце громадна така громила бігає. Якщо б я була поруч з ним, а він мені стукав у двері, щоб я виходила, я думаю, господи, невже ніхто з сусідів не покличе поліцію? Ніхто не покликав. Там був такий гуркіт, там було таке, я вам не можу передати. Я на автопілоті, я знала, що це не допоможе, я просто на автопілоті починаю дзвонити у Рим маман своїй. Ну, знаєте, нам коли страшно, лячно, ми дзвонимо мамі. Я почала дзвонити маман. На що мені маман сказала, я кажу, мам, я завтра, я їду, я повертаюсь до Риму. Вона, як ти повертаєшся? Тільки тиждень пройшов, як ми з вами бачились. Як ти повертаєшся? Ні-ні-ні, твій диван вже зайнятий, а у мене фоном йде оця вакханалія, тобто оце все б'ється, рушиться, оце все, шум, гам, оцей гуркіт. Ні-ні-ні, до Риму ти не повертаєшся, твій диван вже зайнятий. Я кажу, мама, він зараз розіб'є двері, він мене вб'є, ти розумієш? Вона каже, так а навіщо ти його вивела? Не виводь, і він не буде тебе трогати. Чіпати тебе не буде. Ти ж його вивела, ось він такий злий. Я кажу, ти розумієш, що він не злий, він психічно хворий, він себе не може стримувати. Ну, коротше, мама мені сказала, вона там щось що чавкала, ну, їла, їла мама. А тут я сиділа отака вся перелякана у спальній кімнаті, значить, і за дверима коїлось отаке. Я маман виключила, відкриваю двері, ну, вже потім, коли вже я стало все тихо, я відкриваю двері, заходжу в кімнату, і я бачу, сидить він знову на підлозі, плачеть знову, знову голий, роздягся знову. Ну, тобто це в нього такий психоз. От якщо в нього стрес, все, він роздягається. І в нього всі руки в крові. І він починає отак от сам себе жаліти, що все добре, все добре, Андреа, stai calma, тобто заспокійся. Починає сам себе жаліти, оця кров з рук розмазується по ньому. Я на це все дивлюсь, а я вийшла з сумочкою і з документами. І я отак от тихенько-тихенько йду до дверей, І виходжу на вулицю. Напроти нашого дому був bed and breakfast. Я йду в цей bed and breakfast і кажу: так і так, мені потрібна кімната на ніч. Сказали, всі кімнати зайняті, все зайнято, немає місць. Я кажу, скільки коштує побути у вашому фоє? Мені йти нікуди. Вони, ну, ніскільки не коштує, а що сталося? А я ще вийшла і забула свій телефон, забула в спальні. От, я кажу, мені потрібно подзвонити. Слава тобі, Господи, що я, знаєте, не надіюсь на свою пам'ять, і я всі телефони записую. І в мене був записаний телефон його брата. І я дзвоню його брату, і я кажу, отак, отак сталося, він там все розтрощив, він там все отак от зламав, і сам він там один, на битому склі, він сидить і плаче. Що мені робити? Я визиваю поліцію або ви до нього приїдете? І він сказав, що ні-ні-ні, нічого не визивай, ми зараз під'їдемо. І ось так, мої хороші, ось так почалось. От. Приїхав його брат. Ну, це я вже вам розповім в іншій серії. Все, до побачення. Чао-чао!